Доброго дня! Мене звати Володимир Шинкаренко, я інноваційний спеціаліст в креативній агенції Isobar Україна. Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Штучний інтелект як помічник креативної команди». Ну що, погнали? Ми всі неодноразово чуємо про популярність, трендовість штучного інтелекту. Що ж відбувається в Україні та світі? Давайте розглянемо. На постійній основі штучний інтелект використовує 90% респондентів згідно з опитуванням AIN. Штучний інтелект допомагає створювати, писати, переписувати, збільшувати, зменшувати тексти, допомагає налаштовувати рекламу, шукати необхідну інформацію. Хто зна, можливо, в майбутньому це буде наступною пошуковою системою. А після виходу на ринок чата GPT-4, взагалі можливості збільшуються в рази. Ми можемо завантажувати різні об'єми даних і аналізувати їх, і отримувати потрібну для нас інформацію. Крім того, можемо вже і тепер генерувати картинки, що такого ще не було в одному місці текст, картинки, можливо, наступним буде відео. Також прогнозується зростання ринку до 30-го року в майже 2 трильйона доларів. Однозначно, значить, це буде покращувати ситуацію штучного інтелекту, і він буде зростати. Для вас не є секретом, що багато бізнесів та організацій намагаються впровадити штучний інтелект у свої процеси. Хочеться сказати, що кількість генерацій вражає. Більше 15 біліонів генерацій протягом місяця. Цифра просто фантастична. Більшість з них згенеровані в Stable Diffusion. Однозначно, там є свої складнощі в встановленні і в налаштуванні, але лідером він є. Ми для себе відкрили Midjourney, він простіший по встановленню, і, мабуть, по налаштуванню. Після цього, як в ChatGPT додали DALL-E 2, будемо і тестувати DALL-E 2. Тож, ми для себе поділили інструменти на такі напрямки, як текст, віжуали, голос, анімація, розмовні. В кожного зі своєї категорії є лідер, якому ми довіряємо. Зрозуміло, що ми стараємось ще постійно шукати якісь нові варіанти, але по тексту ми використовуємо ChatGPT, по віжуалам Midjourney, <clears throat> для анімації різних скетчів чи ще чогось ми використовуємо Pika Labs. Хто і для чого використовує штучний інтелект? Ми бачимо, що за допомогою штучного інтелекту вирішують більшість текстових завдань: написання та редагування тексту, створення ідей, аналіз та скорочення текстів.
Професії, які використовують штучний інтелект. Бачимо, що в більшості це є креативна сфера, це є копірайтери та маркетинг. Як ефективно використовувати штучний інтелект? Ми перш за все маємо розуміти, що штучний інтелект – це не людина, і комунікацію нам потрібно змінити і враховувати при написанні наших запитів. Тому слід використовувати чіткі і конкретні формулювання без використання різних двозначних фраз, оскільки є таке правило. Все, що може бути сприйнято не так, так і буде сприйнято. Тому давайте полегшувати собі і штучному інтелекту роботу. Створюйте правильні акценти. Якщо потрібно, додавайте опис, додавайте мету чи ціль і розставляйте пріоритети. Крім того, ми бачимо, що дуже часто штучні інтелекти вони оновлюються, вони покращуються і додаються різні фішки до них. Тому використовуйте системні підказки, це допоможе вам ефективно та не гаяти час. Перспективи штучного інтелекту. <clears throat> Ми неодноразово читали про них всіх, ми їх всіх добре знаємо з 2019 року, бо з того періоду ми почали дізнаватися більше і більше про штучний інтелект. І вони просто стають ближчими для нас, вони стають реальнішими. Щось ми вже тестуємо, щось в планах, щось потребує якогось покращення. Тому чекаємо, щоб найближчим часом це все стало і ми могли швидше та ефективніше взаємодіяти. До речі, стосовно прогностичного аналізу. Читав, що Facebook якраз тестує штучний інтелект для цього, який буде допомагати вибирати контент, який буде популярним в майбутньому. Не знаю, наскільки воно буде ефективним, але таке вже є. Стосовно чат-ботів, це є одна із моєї улюблених тем, тому що з 2019 року я займався чат-ботами. Було цікаво спостерігати, як вони зростали, умовно, як малі дітки, що вони спочатку були максимально прості. Текст, кнопки і все. Потім додавались там різні зображення, відео. Після цього навіть можна було додавати різні функції, там сканування товару чи сканування лиця і розпізнавання різних емоцій. Кому точно не варто боятися штучного інтелекту, а зробити своїм надійним партнером? Це зрозуміло, що стратеги. Крім них краще не знає аудиторії ніхто.
Креативники. Ну, це історія більше про емоційне відчуття, підґрунтя самої ідеї. Тому він може підказати якісь напрямки, можливо, щось набрейнштормити, але однозначно їх не замінить. Арт-директори і дизайнери. Штучний інтелект, він згенерує вам картинку, але він вам не додасть логотипів, не перевірить все, чи є по брендбуку, чи навіть не додасть різного тексту вам. Копірайтери. Для копірайтера він може допомогти в плані чорнових сценаріїв, чорнових постів, і після цього копірайтер з легкістю додавить якийсь емоційний тон і контекст. Ну, всі говорять про те, що штучний інтелект забере там роботу, але ніхто не говорить про професії, які будуть пов'язані зі штучним інтелектом. Оскільки штучних інтелектів зараз є багато, а вони ще будуть і будуть, вони, умовно, тільки зароджуються, тому величезна кількість професій буде з'являтися. Ось декілька з них. Це є різні фахівці, які будуть допомагати взаємодіяти людині та штучному інтелекту для покращення їхніх результатів, назвемо це так. Якийсь штучний людина, фахівець буде перевіряти штучний інтелект на точність та неупередженість. Або навіть, можливо, буде якийсь новий Шерлок Холмс. За допомогою штучного інтелекту будуть розпізнавати людей, об'єктів і відстежувати їх. Я думаю, що це буде досить цікавим майбутнім. Чому ми не можемо покладатись на штучний інтелект? Давайте розглянемо віжуали. <clears throat> По віжуалах. Оскільки є проблеми з анатомією генерації людей. Ми бачили пост мережі спортзалів, де дівчинка тримала гриф, і в неї на руці було замість 5 пальців 9 чи 8, не пам'ятаю вже. Ну, умовно, трошечки забагато. По моєму досвіду, в моїх генераціях дуже часто десь рука пропадала в капоті, наприклад, автомобіля. Могла з'явитись третя нога чи третя рука. Або якісь дефекти були з обличчям, чи воно було розмите. Ну, багато всяких різних цікавих історій було, але це більше стосувалось минулого року. Цього року вони суттєво покращили ці зони розвитку, назвемо це так. І, крім того, хочеться додати, що не завжди штучний інтелект додає правильне лого. І зі свого досвіду теж пробував генерувати якусь картинку, умовно, якийсь пейзаж, і просив, щоб він додав лого Макдональдса. Ну, були різні варіанти. 2М, 3М, всі разом з'єднані. Ну, ніяк це не було схожим на логотип Макдональдса, хоча колір був жовтий, ну що вже плюс. Крім того, штучний інтелект не наносить тексти на зображення, що теж є в якійсь мірі своїм мінусом. По заборонам тут теж цікавий в мене був досвід. Завдання було згенерувати кішку, яка в зубах несе кошеня. Ну, природній інстинкт, ну нічого такого, наче ніяк не перегукується з забороною. Але як ми тільки відправили цей запит, штучний інтелект присилає відповідь. Дорогий користувач, ви порушуєте наші правила. Картинка містить в собі насильництво. От і все. На тому генерація закінчилась, ми зрозуміли, що сперечатись немає чого. Ми пробували ще пару разів по-іншому трошечки це назвати, але з цього нічого не вийшло. Стосовно відео. Відео дуже часто виглядають нереалістично. Якщо ми говоримо про людей, наприклад, ми брали, заливали там чи мою фотку, наприклад, і окремо я начитував текст, і щоб вона згенерувала, що в мене якісь там жести, і я про щось розповідаю. Тут були проблеми з мімікою. Міміка виглядала максимально штучно і нереалістично. Крім того, ми пробували ще різні анімаційні ролики. По них такий мінус – це була коротка тривалість – 2-3 секунди. Ну, для того, щоб показати в презентації цього цілком достатньо, але щоб от взяти ці 2-3 секунди і щось з ними конкретне зробити, поки що немає результатів. По текстам. Досить складно налаштувати аккаунт, якщо ми говоримо про щось технічне. Наприклад, потрібно додати якусь передісторію. Наприклад, що от ви там, припустимо, виробник якогось там мастила для автомобілів. Треба додати, які там його переваги, чому, і після цього давати якісь різні завдання. Дуже часто буває, що інформація йде неактуальною чи видуманою. Зі свого досвіду також поділюся. Візьмемо, наприклад, фізика є якихось там 5 законів тяжіння.
І я пишу: дорогий чат GPT, напиши мені, будь ласка, 8 законів фізики про тяжіння. Він мені пише: та, будь ласочка, ось тримай. Перші 5 вірними йдуть, і наступні 3 це вже йдуть або перефразовані верхні відповіді, або видумана інформація. Також стикався з тим, що отримав відповіді від чата GPT і розумію, що щось не сходиться. І потім розумію, що це ChatGPT аналізував якусь англійську статтю і просто погано перекладав, і тому вийшла каша. Тому, нагадую, таки все-таки потрібно його перевіряти і вичитувати. Але, наприклад, допомогти з написання там текстів, орфографії він все-таки може добре. З чим він може допомогти вам ще? Швидкі рішення, генерація ідей, написання текстів та сценаріїв, підбір ключових слів, генерація key visual ів, мокапів, тестування різних гіпотез, обробка великої кількості даних, написання скриптів, створення презентацій, написання промптів для штучного інтелекту. Тут в мене також є цікавий досвід. Я просив чата GPT, щоб він мені написав набір промптів для генерації картинки в Midjourney. Так і писав, що дорогий чат GPT, напиши мені, будь ласка, промпти для такої-такої картини, хочу отримати це, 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 буду генерувати в Midjourney. Результат вийшов дуже класний. Я пробував максимально просто спочатку самому написати, умовно, намалюй захід, додай автомобіль, ліс, бездоріжжя, все. І після цього пробував то саме, тільки за допомогою штучного інтелекту, чата GPT. Результат був просто максимально класний. ChatGPT справився на ура. Тож, дякую вам. Хочу з вами поділитися трішечки корисними ресурсами, де слідкувати за трендами та штучним інтелектом. Крім того, там буде посилання на мене, ви можете мені задати якісь питання, якщо у вас виникнуть. Дякую вам, давайте бути інноваційними разом. До зустрічі!